В даному відео ми розглянемо інтерфейс системи та деякі базові функції. Стартовою сторінкою системи є рольовий центр. Він дозволяє переглядати усі актуальні довідники заданої ролі, як от бухгалтер або обробник замовлень на продаж, у одному місці для швидкої навігації між ними. Серед об'єктів рольового центру є навігаційне меню, що забезпечує доступ до довідників та документів, дії, перелік відкритих документів, а також звіти та списки. Змінити рольовий центр можна через налаштування, натиснувши на іконку налаштувань зверху сторінки, або ж натиснувши Alt-T. Далі необхідно у полі «Роль» обрати роль, яку треба встановити. Вигляд сторінки рольового центру, як і будь-якої іншої сторінки системи, може змінюватися за допомогою персоналізації. За допомогою персоналізації можна додавати об'єкти, якщо вони доступні, видаляти їх, а також переміщати. Для того, щоб внести зміни, достатньо навести на об'єкт або ж поле, якщо це таблиця, та натиснути на рожевий трикутник, щоб виконати необхідну дію. Далі необхідно натиснути на кнопку «Готово». Оскільки більша частина роботи системи передбачає роботу з довідниками, пропоную перейти до їх розгляду. Усі довідники системи поділяються на кілька типів: список, картка, робочий журнал та документ. Список – це набір записів однієї таблиці, що виводяться разом. Картка – один запис таблиці, що містить детальну інформацію про запис та дозволяє вносити до нього зміни. Робочий журнал – набір записів у вигляді списку, що можна редагувати, не відкриваючи картки. Документ – це запис, представлений у вигляді документу, як от рахунок продажу, містить заголовок із загальною інформацією та рядки. Для прикладу відкриємо довідник клієнтів. На спискових сторінках зазвичай можна змінити представлення на одну з опцій. Це список, високі плитки та плитки. Можна також застосувати персоналізацію та додати необхідні поля. Зверху сторінки можна побачити навігаційне меню з набором функцій та довідників цієї сторінки. Його також можна змінити за допомогою персоналізації. Корисними інструментами для довідників є використання комбінацій клавіш. Для прикладу, щоб відсортувати список за зростанням або спаданням, можна перейти і натиснути на поле номер, або ж, щоб посортувати це ж поле, я можу натиснути на значення у ньому та скористатися комбінацією клавіш Alt F сім. Якщо я хочу посортувати поле з ім'ям від спадання до зростання, я переходжу на це поле та виконую ті ж самі дії.
Для клієнтів, постачальників та інших довідників, що мають книгу операцій, корисною буде також комбінація контрол еф сім, що дозволяє відкрити книгу операцій. Повернімося до роботи зі списком. Наведіть на кнопку з пошуком або ж натисніть еф три, щоб увімкнути пошук по списку та введіть шукане значення. Можна задати окремі критерії пошуку, як от ввести початок або кінець шуканого значення. Наприклад, у мене є два клієнти, що починаються на РО – це Ромашка та Романеско. Тому, коли я ввожу РО в пошук, мені знаходяться ці два клієнти. Якщо я хочу, щоб в мене шукалися клієнти, що починаються з РО, то я ввожу зірочку. Оскільки в мене в назві є ще ТОВ, то я поставлю зірочку і перед РО. Щоб залишити лише одного клієнта з двох, я можу вказати ще й останні три символи імені. Введення зірочки передбачає, що на її місці може знаходитися необмежена кількість символів. При фільтрації вона може бути як на початку, у кінці, так і посередині тексту, більше одного разу. Замість зірочки може також використовуватися знак питання, що позначає слово або число, у якому присутній один невідомий символ. Пошук поширюється і на числові значення, але не розрахункові, як от суми. Фільтрацію натомість можна проводити і по числовим значенням також, що відображені на сторінці. Розглянемо даний приклад пізніше у цьому відео. Щоб закрити пошук, натисніть ще раз еф три та Enter для переходу на знайдений запис. Відкривається картка клієнта. На картці міститься детальна інформація про запис, доступна для редагування. Режим редагування вмикається та вимикається, натиснувши на олівець. На панелі управління також доступне створення посилання на картку, створення нової картки та її видалення. Пошук необхідних функцій на картці можна проводити вручну, або ж якщо кількість дій, доступних на картці, досить велика, знайти необхідну дію можна за пошуком, ввівши її назву. Наприклад, при введенні договору можемо відкрити довідник договорів клієнта. Повернемося на картку клієнта та відкриємо статистику. Її можна відкрити як з навігаційного меню, так і натиснувши еф сім. Статистика зазвичай доступна на таких сторінках, як клієнт, постачальник, товар, замовлення на продаж тощо. Також статистика по клієнту і деяка інша інформація по ньому міститься у фактбоксі. Щоб відкрити або згорнути фактбокс, необхідно на сторінці перейти в верхній правий кут і натиснути на І. Тут відображається фотографія клієнта, якщо вона додана, інформація по усіх його документах, як відкритих, так і вже облікованих, та інша статистика, а також вкладення. До фактбоксу можна додати сторінки або ж прибрати їх, використовуючи персоналізацію. При роботі з довідниками у системі, особливо коли їх може редагувати кілька користувачів одночасно, важливо мати останні актуальні дані. Для цього можна оновити вміст сторінки за допомогою клавіші еф п'ять, а щоб повністю оновити систему, необхідно натиснути контрол еф п'ять. Окрім довідників, важливою складовою для роботи з фінансовими даними у системі є план рахунків та аналіз на його основі. Знайдемо план рахунків за пошуком або ж скористаємося комбінацією клавіш Alt Q.
Для швидкого відкриття плану рахунків наступного разу додамо його в закладки, що дозволить відкривати сторінку напряму з рольового центру. Додати сторінку в закладки можна також на самій сторінці у правому верхньому кутку. План рахунків за своєю структурою також є списком та може редагуватися як зі списку напряму, так і окремо з картки рахунку. У списку присутні як загальні дані про рахунок, так і розрахункові дані, як от оборот та баланс по рахунку. Для швидкого аналізу розрахунків можна використовувати фільтри. Для цього відкриємо панель фільтрів або у правому верхньому кутку, або ж скористаємося комбінацією клавіш контрол шифт еф три. Фільтри складаються з двох частин – фільтр списку та фільтр підсумків. Перша впливає на дані списку та дозволяє обрати, які записи мають аналізуватися. Другий фільтр впливає на значення у розрахункових колонках, таких як оборот. Якщо фільтрація по підсумкам не накладена, то в розрахунки включаються усі наявні записи для розрахунку станом на зараз, а з фільтрацією ці записи будуть додатково пофільтровані, наприклад, будуть обрані записи станом на певну дату. Для прикладу накладаємо фільтр по номеру рахунку. Візьмемо рахунки від триста шістдесятого до триста шістдесят дев'ятого та рахунки від шістсот тридцятого до шістсот тридцять дев'ятого. У даному фільтрі дві крапки позначають діапазон значень від по, при цьому початкове або кінцеве значення вказувати не обов'язково. Вертикальний слеш позначає або і дозволяє накладати кілька фільтрів одночасно. Знайти ці ж рахунки можна, використавши схожий фільтр із використанням зірочок замість крапок. Він матиме наступний вигляд. Щоб пофільтрувати список за значенням, на якому ви стоїте, необхідно перейти на необхідне поле та натиснути Alt еф три. В нашому випадку ми додали фільтр по типу рахунку облік. Додамо також фільтрування підсумків. Для прикладу, я перейду до фільтру та оберу фільтр по даті. У фільтрі вкажу перший квартал двадцять четвертого року. Як можна побачити, підсумки у полі «Оборот» змінилися і показують дані лише за вказаний період. Підсумки у полі «Баланс» є статичними. Додатково можна пофільтрувати знайдені значення та відібрати лише ті, що більше десяти тисяч по модулю. Для цього можна стати на колонку і відкрити фільтр звідси. Цей спосіб можна використати для полів, що винесені на сторінку, або ж напряму з панелі фільтрів, де пошук поширюється не лише на поля сторінки, а усі доступні поля для фільтрування. Ввожу фільтр та отримую фінальне значення. Цей фільтр можна зберегти для повторного використання. Для цього натискаю на «Зберегти як», ввожу його назву та зберігаю. Таким чином, наступний раз при відкритті сторінки я зможу або дивитися всі дані по сторінці, або ж відкривати цей фільтр по замовчуванню. Фільтр можна також редагувати і зберігати його знову. Отримані дані можна вивантажити в Excel, натиснувши на кнопку в правому верхньому кутку біля фільтра. Додатково можна відкрити фактбокс по рахунку та переглянути виведені у ньому відомості, наприклад, аналітики. На цьому знайомство з системою завершено. Дякую за увагу!